Всім привіт, мене звуть Костя. Відразу скажу, що я не якийсь там мисливець за привидами, у подібні байки ніколи не вірив, подібним не захоплювався і тому й гадки не маю, чому ця історія трапилася зі мною. Насправді я самий звичайний чувак, який живе у звичайному місті і веде звичайнісіньке життя. Я довго не наважувався виставити цю історію на суд великої публіки, в основному з двох причин. По-перше, очевидно, що мало хто мені повірить. По-друге, впродовж цієї історії, а особливо в самому кінці, я виглядаю, вибачте мене, ідіотом. Прошу вибачити за можливі прогалини. Якщо я щось упустив, то найімовірніше, окремі моменти просто вилетіли з пам'яті, ну або з особистих причин мені захотілося про них змовчати. Та й загалом, я не найкращий оповідач, тому викладу як вийде. Мабуть, почати слід трохи здалеку, бо історія потребує невеликої передмови. Як я вже говорив, я досить пересічний чувак, і не сказати, що в моєму житті багато всіляких захоплень. Але є одне, яке мені справді подобається – це піший туризм. Ще в дитинстві батьки запхали мене в секцію місцевих бойскаутів, і я потроху втягнувся. Ну а якому підлітку не подобається возитися з наметом і ночувати біля багаття? Якимось видатним тревел-блогером або крутим екстремалом я зрештою не став, але моє хобі переросло і шкільні, і інститутські роки. Я і зараз погано уявляю собі вихідні без рюкзака за плечима, але тоді це була справжня пристрасть. Найголовніше, я був такий не один, адже саме в цьому середовищі я і знайшов перших справжніх друзів. У нас склався цілий клуб однодумців, своя маленька тусовка. Там усе було серйозно, свої жартівливі та справжні правила, свої локальні меми, власна крута назва, ну а як же без неї? І, звісно, своя група у Viber. Там я і познайомився з... давайте назвемо його Андрієм. Андрій став моїм найкращим другом, і він був по-справжньому крутим туристом. Самотужки пройшов весь Чорногірський хребет за п'ять із половиною днів, туди й назад. Напевно, вам ця назва ні про що не говорить, але у наших колах вважається непростим маршрутом. Андрюха кожні вихідні кликав мене на природу і міг спустити всю зарплатню на туристичне спорядження. Про таких кажуть, людина трохи божевільна, надто вже одержима своєю справою. Звісно, наше спілкування швидко перейшло за межі туристичної тусовки. Зараз, коли я згадую ті гарні часи, завжди і скрізь поруч опинявся Андрюха. Разом ми обкатували його першу машину, придбану в кредит, удвох провалилися під кригу на нашій першій риболовлі, пліч-опліч билися з гопниками на якійсь дискотеці і обидва тоді отримали по пиці, а пізніше просиділи ніч у поліції, знову ж таки вдвох. Загалом Андрій був чудовим другом. Був, бо він загинув майже рік тому. Вони поїхали на якусь трикляту гору, і його автомобіль закрутило на слизькій дорозі, і потім викинуло під вантажівку.
Андрій загинув, а разом із ними Олена, симпатична мініатюрна брюнетка, з якою вони вже півроку ходили під ручку. Ця подія зійшла лавиною, збивши нас із ніг, адже в нашій безтурботній і шаленій молодості це був перший раз, коли ми так близько зіткнулися зі смертю, з якоюсь невблаганною силою, яка остаточно підводить межу, за якою все зроблене стає незворотнім. Відтоді між нами завжди була пам'ять про друга, що пішов, а разом із нею й усвідомлення, що так, як і раніше, вже не буде. Листування потроху зійшло на нівець. Напевно, всім потрібен був час і власний спосіб це пережити. Тому я майже не здивувався, коли одного разу дістав телефон і побачив, що хтось вийшов із нашої групи у Viber. Під якимось приводом, супроводжуючи це сухим вибаченням, за ним пішов ще хтось, потім іще. Так у групі залишилося лише двоє учасників – я і Андрій. З цього все і почалося. Одного разу вночі я різко прокинувся. Дисплей телефону показував третю годину ночі, а ще сповіщення з Viber. Це було повідомлення в туристичній групі від єдиного учасника, який міг його написати. «Костя, виходь, я внизу». Сонний і ледве ворушачи мізками, я в той момент на силу розумів, хто й навіщо мені пише посеред ночі, тому зміг відповісти щось на кшталт «Що, куди, навіщо?». На шапці екрана забігали три крапки, і наступним повідомленням видало «Костя, який поверх? Я піднімуся». Наступного дня чат був порожній, як йому і належить бути, а я вирішив, що все, що сталося, мені наснилося. Однак на цьому, як ви розумієте, все не закінчилося. Якогось дня я засидівся за комп'ютером допізна. Треба було терміново здавати проєкт, а в мене там і кінь не валявся, тому я взяв частину роботи додому. Знову було близько третьої години ночі, коли телефон на столі завібрував, просигналивши про нове повідомлення. Я довго не звертав на нього уваги, а коли нарешті вирішив подивитися, що там такого мені прийшло, переді мною відкрився месенджер, а в ньому нове повідомлення. «Костя, виходь, я внизу». Я завмер як паралізований і тупо дивився на екран, аж поки той не згас. Знову вімкнув, однак повідомлення нікуди не зникло. З аватарки, щасливо посміхаючись, махав Андрюха. Він стояв на тлі водоспаду, на який ми їздили торік. Пам'ятаю, він ще втопив десь там свою шапку. На ватних ногах я піднявся зі стільця і повільно прошаркав до вікна. Квартира вікнами виходила на маленькі дворики з альтанкою і дитячим майданчиком. Дворик добре освітлювався, і зверху все було видно, як на долоні. Я відсунув штору і подивився вниз. На вулиці нікого не було. Тоді я повернувся за стіл, сів і швидкими рухами пальців набрав повідомлення. «Андрію, це ти?» Природно, це не міг бути Андрій, тому що я сам був на похороні і бачив Андрія, лежачим у троні.
Бачив його бліде, загострене обличчя і сірі лацкани піджака, в якому він мав якийсь безглуздий вигляд. До речі, це був перший і єдиний раз, коли я бачив його в костюмі. Не в старій розтягнутій майці, не в похідній вітровці, а в суворому костюмі, і усвідомлювати це було жахливо. Адже це мало статися на його весіллі, на дні народження його сина або доньки, але тільки не так, як сталося у підсумку. Відповіді не було, і я вже хотів прибрати телефон, коли вгорі екрана забігали три крапки, показуючи, що хтось на тому боці почав набирати повідомлення. Ось тут, як то кажуть, з мене й пішли цеглини. Я схопився і різким рухом відкинув телефон у бік, встигнувши прочитати тільки «Костя, який поверх, я піднімуся». Тремтячими руками перевірив замки. На щастя, зі мною ніколи не траплялося такого, щоб я забував їх закрити. Чесно зізнаюся, мене сильно так пройняло, і жодні розумні аргументи не могли мене заспокоїти. Точно вам кажу, що добре бути скептиком, поки сам не опиняєшся в подібному лайні. Я припав до золотистого обідка дверного вічка, хоча чудово знав, що нічого не побачу. Чомусь, на відміну від двору, світло в нашому під'їзді ніколи не працювало, і на сходах завжди була темрява, як у кротовій дупі. Як і очікувалося, мій погляд зустрів тільки колючу темряву. Я вдивлявся і вслухався, але не розрізняв нічого, а уява тим часом малювала страшні картини. Темрява була цілковита, і що довше я так стояв, то сильніше в мене складалося відчуття, що хтось із того боку також припав до дверного вічка і дивиться у відповідь. Тієї ночі я вчинив так, як зазвичай не роблять у фільмах жахів. Не почав нікуди виходити і нічого перевіряти, а просто зателефонував у поліцію. Черговому збрехав, що у квартиру грюкає якийсь неадекват. Патрульні, які приїхали, живі розмови і зрозуміла ситуація, все це трохи мене заспокоїло, і мені вдалося заснути. І так, нічого незвичного поліцейські, звичайно ж, не знайшли. До телефону я наблизився лише наступного дня. Листування нікуди не зникло, навпаки, група була просто завалена моторошними повідомленнями. «Костя, я тебе бачу, не ховайся. Костя, це я. Костя, тут небо зламане. Костя, Костя, воно хоче забрати мої ноги. Мені страшно. Воно слухає, воно ходить за мною, Костя. У нього немає обличчя. Вогні горять, я бачу їх у темряві. Ти тут, Костя? Ходімо зі мною. Костя, Костя». Останнє повідомлення було надіслане о п'ять нуль дев'ять, після чого співрозмовник, вочевидь, залишив спробу до мене достукатися. Навіть при денному світлі я відчував, як крижані голки потрапляють під ребра, поки читав усю цю маячню. Однак я ще ж не збожеволів, так?
Я постарався взяти себе в руки і гарненько подумати. Звичайно ж, це не був Андрій. Після нетривалих роздумів я зробив висновок, що справа в телефоні. Ні, не в тому, що я підхопив якийсь екзотичний вірус, а у звичайнісінькій, потертій слухавці Андрія. До того моменту я якось не замислювався про долю особистих речей покійних, які там бюрократичні ланцюжки вони проходять і кому їх повертають у підсумку. Логічно, що родичам, але телефон міг загубитися десь у дорозі і потрапити до рук якогось недоумка, а той вирішив таким чином мене розіграти. Не знаю, що в людини має бути на думці, але у неї вийшло. Я міг би перевірити свою теорію, от тільки єдиними близькими людьми Андрія були його батьки, які жили в іншому місті, і їх контактів у мене не було. Я спробував зателефонувати, але телефон очікувано виявився поза зоною досяжності. Нічого не залишалося, як тільки відправити ймовірному мудаку повідомлення. Давай так, я без поняття хто ти, але знай, що це телефон мого загиблого друга. Тож або бери слухавку і ми поговоримо, або я напишу заяву в поліцію. Мабуть, лунало це не надто переконливо. Однак із почуттям виконаного обов'язку я заспокоївся і присвятив решту дня побутовим справам. Вночі, ніби передчуваючи щось, я прокинувся за пару секунд до того, як телефон продзвенів коротким сигналом. У групі Viber чекало повідомлення: «Костя, це я». Сон зняло як рукою. Я увімкнув світло і сів на ліжко. Зізнаюся, мою недавню самовпевненість як вітром здуло. Я довго зволікав, перш ніж набрати повідомлення. «Андрію, привіт, ти тут?» Мовчання. «Андрію, де ти зараз? Що відбувається?» Мовчання. «Андрію, скажи що-небудь». На тому боці нарешті почали набирати повідомлення і писали щось досить довго, потім знову настала тиша, а потім до групи один за одним посипалися знімки. Я, звичайно, злякався до такої міри, що відчув, як серце підстрибує аж до горла, поки на екрані крутилося коліщатко завантаження. Я очікував побачити щось неймовірно моторошне, навіть сам не знаю що, але в групу насипало якихось безглуздих нічних знімків. Ну таких, де слабкий спалах камери ледь освітлює клаптик землі під ногами і на яких абсолютно нічого не розгледіти. Із завмиранням серця я гортав їх один за одним. Єдине, що можна було зрозуміти, всі вони зроблені в лісі. Принаймні в кадрі завжди висвічувалася ділянка трав'янистої рослинності або якась гілка. На однотипних фронтальних знімках миготіли то стовбур понівеченого дерева, то гілочка ялинки, то просто темрява або якісь зарості. Усі знімки були зроблені хаотично і явно поспіхом, більшість змазані.
Наче фотограф використовував не стільки камеру, скільки спалах, як джерело світла. Таких знімків прийшло в групу більше десятка, і від кількох із них мені стало недобре. На першому була якась галявина, де в темряві вгадувалися обриси високої людської фігури. Утім, було занадто темно, щоб стверджувати щось напевно. Це міг бути і дефект знімка, або якийсь наркоман. А ось на другому, на другому фото Андрій, або той, хто видавав себе за нього, спробував зробити щось на кшталт селфі. Ось тільки в кадр потрапили тільки шматочок чола і широко розплющене око. До того ж знімок вийшов просто жахливим за якістю. Шкіра, освітлена спалахом камери, нагадувала суцільне біле полотно, а обличчя так розтягнуло по кадру, що воно скидалося на розмазану, на пательні яєчню. Упізнати когось на такій світлині було абсолютно неможливо, а ось отримати серцевий напад посеред ночі цілком. Костя, я тут, воно хоче дивитися. Цього вистачило, щоб я вимкнув телефон і припинив розмову. Листування я показав кільком знайомим із нашої туристичної групи, розповів усе, як було, а потім дивився на їхні ошелешені обличчя. Вони не змогли мені чимось допомогти, лише підтримали мої початкові підозри, що це тупий розіграш або пранк. А ще дали найкращу пораду з усіх можливих – видалитися з групи і заблокувати номер. Андрій помер, говорили вони, поплескуючи мене по плечу, а це якась маячня. Вони мали цілковиту рацію, проте я не міг змусити себе так вчинити. Адже повідомлення продовжували приходити в групу, а разом із ними і крихітний черв'ячок сумнівів підточував мене зсередини, зароджуючи в голові абсурдні і абсолютно неможливі думки. А що, якщо мій найкращий друг все ж таки живий? Що, якщо йому потрібна допомога? На це наштовхував тон повідомлень, який з кожним днем ставав похмурішим. Тільки не думайте, що я не намагався нічого зробити. Це не так. Однак усі мої спроби налагодити якийсь розумний контакт розбивалися у нездоланну стіну, що дуже нагадувала божевілля, начебто Андрій остаточно і безповоротньо збожеволів. Як правило, спроби побудувати розмову закінчувалися однаково. Андрій або відповідав невпопад, або зовсім вів якийсь свій власний монолог. Наприклад, на запитання про те, де він зараз перебуває, він зазвичай відповідав: «У темряві, тут небо розламане, мені страшно, я бачу вогні». На запитання про те, як мені йому допомогти, міг відповісти щось на кшталт «Я хочу твої ноги, підемо зі мною, холодно, хтось дихає в землі». Звісно, можна було зателефонувати на номер уночі, єдиний час, коли проклятий телефон не був вимкнений. Я робив і це, але незважаючи на те, що Андрій справно засипав наш чат повідомленнями, слухавку він чомусь не брав. Зараз я невимовно цьому радий, не хочу навіть думати про те, що я міг там почути.
Вистачило мені того моторошного очікування, в якому я просиджував нічні хвилини, рахуючи гудки. Мабуть, гіршими були тільки відеозаписи. Так, було й таке. У листуванні, якщо це можна було так назвати, Андрій поводився хаотично, і я досить швидко перестав уловлювати хоч якусь логіку в його діях і словах. Він міг раптово заспамити групу знімками з чорним екраном, але іноді прилітали й короткі відео. Більшість із них були теж безглуздими. Наприклад, таке, де Андрій просто протягом десяти секунд йшов кущами, тримаючи перед собою камеру. Але були записи і більш змістовні. Точніше, загалом таких записів було три. На них були дивні речі, я б навіть сказав, дуже дивні. Тобто, це зараз мені так здається, у той час мені здавалося, що вони були моторошними. І навіть незважаючи на це, я переглядав їх до болі в очах, намагаючись докопатися до суті, вловити якісь незначні підказки, через що пам'ятаю їх у найдрібніших подробицях навіть зараз. Ось вони, по порядку. Відеозапис номер один. Перший відеозапис починається з нерухомої камери, спрямованої на широку нічну галявину. Хтось, вочевидь сам Андрій, сидить на землі і тримає телефон із камерою перед собою. Відчувається, що руки в нього трохи тремтять, бо зображення сіпається і часом втрачає фокусування. За його спиною вгадується таке ж тремтяче і нерівне джерело світла, напевно, багаття або смолоскип, який дає слабке освітлення. На тлі чути дихання Андрія, воно хрипке і важке, навіть якесь хворе, наче в нього пневмонія. Чесно сказати, я його не впізнаю, але не надаю цьому великого значення. Так от, Андрій сидить і знімає цю галявину. Це триває приблизно хвилину, протягом якої нічого власне не відбувається, чути тільки ось це похрипування. Насправді воно неприємне і майже одразу починає дратувати. Я вже збираюся зупиняти запис, коли щось змінюється. Це зрозуміло якраз через змінене дихання, воно раптом робиться переривчастим і частим, а камера починає труситися так, що нічого не розгледіти. Без пояснень зрозуміло, що Андрія щось налякало, але неможливо розгледіти що. Коли ж він трохи заспокоюється і зображення стає чітким, то в темряві, на самому краю галявини, мені вдається розгледіти обриси людської фігури. Спочатку я приймаю це за високе дерево, ось тільки воно наближається, і невдовзі я вже не сумніваюся, що це людина. Вона гола по пояс, висока і дуже худа. У темряві нелегко вловити якісь деталі, та й Андрій трусить телефоном як ненормальний, але мені вдається помітити, що голова незнайомця опущена на груди, а потилиця якась вузька і витягнута. Утім, це не наймоторошніша деталь.
Наймоторошніша в тому, що він іде до Андрія спиною вперед. Причому не йде у звичному сенсі цього слова, а так, робить кроки, завмирає, застигнувши на місці на кілька довгих секунд, потім ще крок, знову завмирає, крок завмирає, крок завмирає. Наближається дуже повільно, але тим не менш наближається. Від цього видовища, такого повільного і напруженого, мені робиться якось погано. Відчувається, що Андрій зовсім боїться його до чортиків, але замість того, щоб кинутися навтьоки, навіщось продовжує сидіти і знімати. Коли сухоребрий підходить ближче, стає краще помітно його відразливу худобу, виступаючи гострі лопатки і хребці, обтягнуті сіруватою, пергаментною шкірою, тоненькі руки, які мимоволі звисають уздовж тіла. Незнайомець доходить приблизно до середини галявини, коли телефон випадає з рук Андрія, і відео обривається. Відеозапис номер два. На другому відео теж ніч, і в кадрі якась подоба чаші, викладеної з каменів і наповненої водою. Недалеко горить багаття. Його не видно, але по поверхні води танцюють відблиски полум'я, та й загалом досить світло. Андрій для чогось довго знімає цю чашу, а потім піднімає камеру вгору. Імовірно, цим він хоче показати щось на горі, напевно, нічне небо, ось тільки камера простенького телефону не здатна на такі тонкощі, тому кілька секунд я просто витріщаюся на чорноту на екрані. Потім Андрій знову показує чашу з водою. Він робить це кілька разів, і в якийсь момент я все ж таки помічаю. Можливо, це хмари розсіялися, або Андрій якось вдало зловив фокусування, але я бачу, як на поверхні води починає відбиватися розсип зірок. Він знову веде камеру в темряву, а коли повертає, то я бачу, що зірки у відображенні рухаються. Тобто, спочатку мені здається, що це коливається водна гладь, але ні, у світлі багаття вона нерухома. Блискучі цятки повільно пливуть по воді уздовж краєчка чаші, з'єднуються одна з одною, утворюючи вир, що світиться. На цьому запис закінчується. Третє відео не таке кріпове, як два попередні, зате доволі божевільне. На ньому якась саморобна лялька в повний людський зріст. Здається, вона набита соломою або травою, а її голова зроблена з погано обтесаного шматка поліна. На цьому самому поліні хтось намагався намалювати жіноче обличчя, але вийшло не просто халтурно, а відверто жахливо. Усмішка нагадувала розкритий рот, що кричить, очі розташовані несиметрично, одне більше за інше, замість носа чорна дірка. Лялька лежить на землі, а Андрій обходить її і знімає з усіх боків. То наближає, то віддаляє камеру, знову повертається на колишнє місце і продовжує знімати. Потім він нахиляється до неї і дуже тихо вимовляє:
Олена, вставай.
Потім Андрій переводить камеру на її обличчя і, напевно, із силою тисне ляльці на груди. На зворотньому русі вуха ріже пронизливий вереск, від якого я буквально підскакую на місці. Він пошепки повторює «Олена, вставай», і звук повторюється. Я запізно здогадуюся, що в грудях у ляльки, напевно, іграшкова пищалка, хоча, мабуть, ціла пожежна сирена. Усі ці дії повторюються ще кілька разів перед тим, як запис закінчується. Як я вже казав, я незлічену кількість разів переглянув ці моторошні відео, та тільки все дарма, тому я не знаю, як їх коментувати. Чесно сказати, за два з половиною тижні, протягом яких тривав увесь цей треш, я ні на крок не наблизився до розгадки. Єдине, у чому я потроху переконався, усе це слабко скидалося на розіграш. З іншого боку, а що я міг зробити? Звернутися у поліцію? Смішно. Знайти батьків Андрія і піти до них із цим ось моторошним листуванням, навіть думати про таке не хотілося. Звернутися до якихось екстрасенсів у чаклунів? Соромно зізнатися, але так я і вчинив. Найцікавіше, що деякі з них мені взагалі не повірили, вирішивши, що я таким чином намагаюся їх якось протролити. А від інших я наслухався такого дикого кринжа, що й згадувати не хочеться. Навіть не знаю, чим би усе закінчилося, якби Андрій зрештою не зник. Так, ось так просто. Він просто перестав виходити на зв'язок, і все скінчилося. Кілька ночей поспіль я ще прокидався, з тривогою хапаючись за слухавку, але потім мене відпустило. Телефон абонента остаточно перейшов у статус, перебуває поза зоною досяжності. З гіркотою, але водночас із якимось внутрішнім полегшенням я змирився з усвідомленням. Хай би що там не відбувалося і не відбувається зараз, воно перейшло межу, за якою я вже не здатен ні на що вплинути. Я нарешті відпустив друга з миром і зробив те, що давним-давно слід було зробити. Видалився з групи і стер усі ці чортові файли. Як би це сказати, звичайно, я розумів, що навіть із паранормального погляду тут щось не складалося. Узяти хоча б повідомлення з перших, Костя, який поверх я піднімуся. Звичайно, Андрій чудово знав, де я живу. Припустимо, він справді приходив до мене вночі, а отже пам'ятав мою адресу. Тоді чому раптом забув поверх? Або ось це хрипке дихання. На всіх відеозаписах його було чітко чутно. Я не якийсь там фахівець із чортівні, але привиди начебто не дихають. Ці та деякі інші запитання так би й залишилися без відповіді, якби не подія, яка сталася пізніше. Знайомий із тих, кому я показував листування, якось постукав у приват зі словами «Ти охрінієш» і кинув мені посилання на місцевий випуск новин.
Я перейшов за ним, прочитав і справді охренів. Місце, де розбився Андрій, це доволі безлюдна ділянка шосе біля лісу, якою рідко хто їздить і поруч із якою ніхто не живе. Так от, якось дві молоді дівчини приїхали туди відпочити, посидіти на галявині, позасмагати, але головним чином наробити фоточок собі в інстаграм. Ну, як вони зазвичай люблять, сидячи дупою на дорозі і тримаючись за своє волосся. І ось займаються вони цією справою, як раптом із лісу долинає дикий вереск. Дівчата нічого не розуміють, крутять головою з боку в бік, прислухаються. Може, хтось заблукав і на допомогу кличе. Аж раптом із лісу вибігає і мчить у їхній бік якась істота. Мабуть, не істота, а все ж таки людина, але дуже вже моторошна, маленька, лиса, в якихось рваних обносках. До всього іншого пересувається вона на карачках, причому швидко так, як тварина, мчить до них із шаленою швидкістю. Я, звісно, з дівчат даремно посміявся, ті не розгубилися, а кинулися до машини і рванули звідти на всіх парах. Я би від такого видовища, можливо, і зомлів би. Дорогою вони зупинили машину поліції і все розповіли. Ті, звісно, їм не повірили, однак, приїхавши на місце, виявили того самого чувака, який коперсався у сумочці однієї з дівчат. Голум-грабіжник побачив підкріплення, що з'явилося, і побіг у ліс. Поліція за ним. Спіймати його не змогли, зате знайшли дещо інше – місце, де той мешкав. Судячи з усього, довгі роки. Загалом, як би це сказати, у лісі жив якийсь чувак. Хто він, з'ясувати так і не вдалося. З усіх особистих речей у нього в лігві виявили тільки телефон. А ще похідний рюкзак Андрія, два потужних павербанки, термос, два мисливські ножі, компас, мультитул, термогорнятко та подібні до того дрібниці. Зараз я думаю, що в момент Д Т П рюкзак викинуло з салону і його не знайшли або просто не шукали. Зате його виявила людина, яка живе в лісі. Щоночі він писав і надсилав мені повідомлення з телефону Андрія, доки батарея і обидва зовнішні акумулятори остаточно не розрядилися. Андрюха ніколи не ставив паролів, а в телефоні фотографії, контакти, а десь і у нотатках, напевно, була записана моя адреса. Хто він такий, я не маю уявлення. Поліція взагалі не виявила до нього інтересу. Мовляв, нічого відверто жахливого цей божевільний не зробив, а через відібрану сумочку прочісувати ліс нікому не хотілося. Запідозрити його було ні в чому. В околицях його житла не зникали люди, масових поховань там теж не виявилося. Нічого такого, про що починаєш думати після таких новин. Звичайний божевільний, що бігає лісом на карачках. Компетенція дещо інших служб, яким, власне, теж було начхати. Новина, звісно, наробила невеличкого галасу у місцевій спільноті, але й він швидко вщух. Хіба що лігво цього голума стало чимось на кшталт місцевого визначного місця.
Я теж там був. Маленька землянка і купа поробок із пташиних кісток і пір'я, розвішаних на деревах. Я навіть знайшов кам'яну споруду, дуже схожу на ту чашу з надісланого відеозапису. Щоправда, в ній не було ні води, ні плаваючих зірок, тільки сміття і ялинові голки, що скупчилися на дні. Глина, що скріплювала каміння, розтріскалася на сонці, і чаша почала розвалюватися на звичайні річкові кругляки. На цьому можна було би закінчити, ось тільки мене не залишають запитання, що це трясці його матері було, чому з усіх контактів цей чувак писав тільки мені? Це була пастка чи навпаки, своєрідне прохання про допомогу? І якщо так, то що з ним сталося і чого він так боявся? А відеозаписи, худа людина і зірки у воді, я ж сам це бачив, це якось занадто складно для постанови. Та щось я сумніваюся, що той чолов'яга з лісу і слово таке знає. Ну і останнє, без чого я б взагалі вирішив, що все, що сталося, суцільна психіатрія, і не став би вам нічого тут розповідати. Як уже говорив, на місцевому рівні історія обросла чутками, одна божевільніша за іншу. Писали то про літаючі тарілки над лісом, то про секту якихось сектантів. Такі історії гуляли на форумах, чатах, де я її знайшов одну настільки безглуздо, що навіть тамтешні сталкери її засміяли. Розповів її якийсь солідний пенсіонер. Він із дружиною поїхав у ліс по гриби недалеко від того самого місця. У якийсь момент подружжя розійшлося і втратило одне одного з поля зору. Дідусь злякався і почав кликати дружину.
Олена, Олена!
Походив, покричав, потім чує якийсь шум і тріск гілок, що наближається, ну і йде туди. А з лісу йому назустріч виходить Поліно. Ось так і сказав Поліно у жіночому одязі та з намальованим, дуже моторошним обличчям. Дід зомлів, дружина знайшла його хвилин за десять. На форумі над дідом лише посміялися, сказали, що це був лось і що пити треба менше. Ну що, друзі, як вам історія? Напишіть свою думку в коментарях, натисніть на вподобайку, якщо сподобалося, і підписуйтесь на канал. Не забудьте поділитися відео зі своїми друзями. Ну а якщо хочете подякувати мені фінансово, усі посилання під відео. Ще почуємося.